Доброго дня!
Здорово.
Поліція міста Хмельницького, старший сержант Кот. Пан водій, чому порушите правила дорожнього руху?
Які саме?
Зупинка стоянка. Є сто метрів від знака?
Від якого?
По цій стороні стоїть знак. три тридцять чотири.
А я з якої сторони їхав?
Не знаю, з якої сторони ви їхали.
Тоді чому ви даєте за- зауваження?
Стоїте під знаком. В зв'язку з тим, що ви стоїте під знаком, попереджую вас.
Не стою.
Не стоїте?
Ні.
Відміряти сюди сто метрів. Пан водій, забирайте транспорт.
Ви можете міряти скільки завгодно. Ззаді мене є знак «Зупинка заборонена»?
Немає, зато є спереду по правій стороні.
Я спереду не їхав, і тому я не бачив.
Пан водій, я поясню вам. Я вас інформую.
Ви інформуєте, значить, відповідно е, до правил дорожнього руху, даний автомобіль і водій, який нам керує, не порушив правила дорожнього руху в зв'язку з тим, що він їхав.
Інформую. До чого? Так, слухаю вас. Так, так. Я вас, пан водій, я вас інформую, що там є знак. А знизу стоїть табличка. Постанову вам не виписую. Проводжу з вами профілактичну бесіду і попрошу забрати ваш транспортний засіб.
Значить, давайте ще раз. Зна- Не вашій компетенції забирати мій транспортний засіб в зв'язку з тим, що він не порушив.
Да?
Якби б автомобіль приїжджав з тої сторони, де стоїть знак, з таблички, як ви кажете, тому би,
Я згідний з вами. Так як ви не бачили, то я вас інформую, що там стоїть знак.
значить, е, я би хотів, щоб ви в рапорті сьогодні після зміни вказали, що в даному випадку немає знаку.
Я скажу. Також я їй передам і на чергового, скажу, що поставили ще з цієї сторони.
Мені мало, мені ваших слів мало, мені потрібні докази.
Я напишу.
Давайте я завтра підійду, якщо знаку не буде, я знов тут поставлю, не порушуючи правила дорожнього руху, автомобіль.
Ви розумієте, е, пане водій, пане водій, я згідний з вами, що ви не порушили, але я зобов'язаний вас проінформувати.
Ви при даному правопорушенню протокол не, вис- не виписується.
Да. Протокол не пишеться, виписується постанова, да.
Так, зразу постанова. Що таке постанова? Це кінцевий результат рішення справи.
Постанова — це рішення. Да, да. Рішення справи, я ж вам це тільки що сказав.
Так, от, ріш... це кінцевий результат рішення справи.
Саме так.
Відповідно, водій, якому ви виписуєте, будете виписувати, складати точніше, ви- ви- постанову, він має право на юридичну допомогу?
Постанову. Має повне право на юридичну допомогу, має повне право скаржити мою постанову протягом, протягом десяти днів в суд, в суді.
Стоп, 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 стоп. Це вже інше. Стоп. Це вже інше. А на розгляд справи водій має право...
Хоче, хай собі визиває.
А як має бути розгляд справи, коли ви відразу складаєте постанову?
Ну як це? Це її розгляд справи.
Ні. Водій каже, ви знаєте, я подаю клопотання, що мені потрібно перед складанням постанови юридична допомога.
Питань немає, я перетелефоную на Хмельницький п'ятдесят п'ять, вони прийшли юриста.
Стоп! Я маю свого, а не вашого.
Водій який?
Ви кажете, що постанову ви моє, що водій має право обжалувати постанову в про- в процесі десяти днів після її складення в суді.
Да, протягом десяти днів.
Далі.
Саме так.
Куди ви маєте вписати свідків правопорушення даного водія?
Свідків?
Якщо потрібно, відберемо два пояснення двох людей. Даже, допустимо, якщо ви не схочете розписуватися в постанові, відберемо, зупинимо два свідка, чи знайдемо два свідка, відберемо від них пояснення в довільній формі, воно прикріплюється до е, постанови, і копію постанови, якщо ви не розписуєтеся, вам пришлють поштою.
Так, значить, опитування свідків ви робите в двох екземплярах, так як другий екземпляр потрібно буде подавати в суд, щоб вони закликали свідків мені на розгляд справи в суді.
Ну так, да. Саме так, да. Саме так.
А, то значить ви свідків вписуєте так.
Вписується, береться, відбирається два пояснення.
Значить, от, ви берете два пояснення свідків, прикріпляєте до постанови, свідки пишуть, що водій не порушував, але ви по постанові виписали адмін, адмінарешт.
Так. Ну, дивіться, чи водій порушив, чи водій не порушив, ми свідків опитуємо в тому, що ви не підписуєтеся в постанові.
Стоп, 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 стоп. Ми...
Свідки не можуть бачити правопорушення.
От якраз ви помиляєтеся. В зв'язку з тим, що таке свідок.
А, а чому я помиляюся?
Ви не, ви не плутаєте понятий і свідок.
Е,
Діло в тому, що свідок, який стояв з дівчинкою курив біля перехрестя і бачив, як автомобіль проїхав на зелений сигнал е, світлофора, е, з другої сторони під'їхали до нього ав- поліцейські, до того автомобіля зупинили і сказали, що він проїхав на червоне.
так. А, ну це вже зовсім інакше. Ну це вже зовсім інакше.
Стоп, і він проїхав на червоне.
Ви розумієте, я...
Но є свідки, і ви ці свідки хочете взяти в них дві бумажки і прикріпити до постанови.
Я розумію. Ну да.
Но на ваш погляд водій порушив, а на погляд водія і свідків водій не порушував.
Ну. Ну все, ви скасуєте цю постанову в суді.
Де?
В суді протягом десяти днів.
Но розгляд справи, то немає розгляду справи. Ви суб'єктивно відноситеся до водія.
Дивіться, я поясню вам. Е, пан водій, дивіться, я поясню вам. Я розглядаю справу на місці. На мою думку, допустим, дивіться.
Стоп, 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 стоп.
На мою думку, допустим, ви порушили.
От ви золоті слова сказали.
Так? На мою думку, да.
Так, це на вашу думку. Так.
У вас є два свідки, які стояли, курили сигарети і бачили, які приїхали на зелене світло.
Так.
Я відбираю від них два пояснення.
Так. Так.
Но рішення я виношу на місці, я складаю постанову.
Тобто вже зі штрафом. Хоч ви впевнені, що...
Да, да, да.
Ви впевнені, що...
Дивіться, да, я виписую штраф там чотириста двадцять п'ять гривень е, за постанову.
Так.
Так? Це моє рішення. А суд вирішить, чи я правомірно це зробив, чи неправомірно.
Ні. От ви ж ми сказали, що постанова це є кінцевий результат розгляду справи.
Правильно, я... Да, да, но...
Ви водію не даєте права розгляду справи. Ви, бо ви зразу виписали штраф.
Як це не даємо права? Ну да, виписується постанова.
При цьому ви сказали, що свідки підтверджують і водій підтверджує, що приїхав на зелене світло світлофора. В КУпАПі є двісті п'ятдесят перша стаття.
Е, там навіть не сказано, що я вам зобов'язаний пред'явити докази.
Докази. А двісті п'ятдесят восьма стаття, яку ви мені...
При розгляді справи
Так, водій має право е, ознайомлюватися з доказами.
ознайомити.
І от перед тим, як ви складаєте постанову, я як водій хочу ознайомитися з доказами.
Да. Но в законі України, дивіться, дивіться, ну в законі України про поліцію не вказано, чи я маю пред'являти вам докази, чи ні.
А ви кажете,
Докази є докази.
А там не сказано.
Конституція України чітко гласить, що кожен громадянин України е, має право на юридичну допомогу.
Дивіться, протягом двох місяців, якщо от ви сьогодні вчинили правопорушення, протягом двох місяців я маю повне право скласти на вас постанову. Я можу відібрати два пояснення в свідків, ваші дані, відібрати ще від вас пояснення, ваш мобільний номер телефону, щоб протягом двох, е, двох місяців я міг вас знайти.
Так, так, так. Назначити.
І, і на, є ще, дивіться, така бумажка зобов'язання.
Ні, но на...
На який день ви хочете, щоб вам відбувся розгляд справи, дається така бумажка.
Правильно. О! О! Вот до чого.
Я вписую туди, на яку годину, якщо ви не являєтеся на таку годину, тоді я розглядаю справу без вас.
От ми і договорилися.
Згідні зі мною?
Оце друге питання.
Згідні зі мною?
Да, якщо водій згідний з порушенням, ви складаєте постанову. Питань немає.
Згідний.
Як в європейській країні.
Згідний.
Но якщо я як водій не згідний з правопорушенням, я наполягаю, тобто я подаю усне або письмове клопотання, що мені потрібно залучити юриста і назначити день розгляду справи.
Згідний, да. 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 День і час.
Розгляду справи. Ну, день і час ви назначаєте, я подаю просто клопотання, за що ви мені назначили день і час розгляду справи.
Я прошу, ви собі самі можете вказати.
Все.
Ну, протягом двох місяців.
Бажаєте мені, збираємо дані, ви бажаєте мені щасливої дороги, я уїжджаю і на...
Конечно, да, я з вами згідний.
Все.
Згідний з вами на сто відсотків.
Значить, розгляд справи може бути.
Да.
Значить, я маю право на якісь, коли я зроблю якесь порушення, дві сплошних лінії там і так далі. От поліцейський очима бачив, ніде не зафіксував. Я, я можу сказати, що спорт мені сказав, пан поліцейський спорт мені сказав, що щоб я подав клопотання на розгляд справи, яке ви призначите на яке число.
Конечно, ви, це, це є ваші права, і це ваше право є.
Все. Правильно.